Мирна вечеря двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди залишиться у нашій пам'яті. Тепле м'яке світло від люстри наповнює затишком кухню. Повільно закипає чайник. За вікном мирне місто у вечірніх сутінках. Гуркоче тролейбус. Тротуаром прогулюється літня пара, тримаючись за руки. Тихий буденний вечір. У спокійний сон українців увірвався гул літаків. Різкі звуки вибухів, завивання сирен. Ніхто не йняв віри. Почалася війна. Хаос, страх, розгубленість. У цій новій реальності люди шукають спроби вижити і захистити своїх близьких, не знаючи, що приховує для них майбутнє. До лав Збройних сил України стали найкращі, наймужніші, найвитриваліші, найвідданіші. Україна зрозуміла, їй є на кого сподіватися і є кому захистити. Слава Збройним силам України! Два роки війни. Два роки кривавого протистояння, перемог і втрат, розпачу і віри. Україна тримається, дивуючи увесь світ професіоналізмом і відвагою Зе Ес У. Ми продовжуємо боротьбу за свою свободу та незалежність. Слава Збройним силам України! Теплий сонячний ранок. Сім'я збирається за столом у своїй кухні. На столі свіжий хліб, ароматна кава та домашнє варення. Вони сміються та діляться планами на день. Але тепер вони добре знають, що цей спокійний сніданок – це дар, який став можливим завдяки мужності і самопожертві Зе Ес У. Слава Збройним силам України! Діти з радістю йдуть до школи, гомонять між собою, обговорюючи домашнє завдання. Вони слухають уроки, граються на перервах, діляться своїми мріями. Раптом місто огортається напруженістю. Лунає повітряна тривога. Вчителі миттєво реагують, ведучи учнів до укриття, щоб забезпечити їхню безпеку. Українські діти не бояться нічого. Вони знають, що їх охороняють найкращі воїни світу, воїни, які належать до Зе Ес У. Слава Збройним силам України!
Попри стрес і небезпеку, які супроводжують війну, у закоханих своя атмосфера. Отримати хоча б мить відпочинку та відволіктися від страшної реальності. Вони діляться своїми думками і мріями про майбутнє, відчуваючи, що разом здатні подолати будь-які випробування, породжені війною. Безмежно вдячні Зе Ес У, що можуть насолоджуватись коханням. Слава Збройним силам України! Незважаючи на гул війни за стінами, перебуваючи в безпечному місці, можливо, в підвалі або бомбосховищі, українські діти знаходять втіху та відвагу у літературі. Вони читають про свою культуру, історію та мову, які об'єднують їх і дають силу вистояти. Читання стає для них не лише способом навчання, але й можливістю відволіктися від жорстокої реальності та зберегти психічне здоров'я. І кожен із них розуміє, що у їхніх руках книги українською мовою завдяки Зе Ес У. Слава Збройним силам України! Весняний сонячний день. Діти грають у м'яч, демонструючи свої навички і спортивний дух. Дехто грає у шахи, продумуючи особливі стратегії. Раптом чути гул літака в небі. Але діти спокійні, вони знають, що це наша авіація. Вони не ховаються, а піднімають голови і махають їм руками. Серця їхні сповнені вдячністю Зе Ес У за захист. Слава Збройним силам України! У цьому домі панує радість і любов. Сім'я святкує день народження дитини. На столі великий торт зі свічками, а навколо нього зібралися рідні. Всі усміхаються, вітають іменинницю. Дитина відчуває себе щасливою. У неї така чудова сім'я. А далі найхвилююче. Треба задути свічки на торті і загадати бажання. Бажання, яке може здатися незвичайним для такої маленької дитини. Бажання, яке може здатися неможливим для такого великого світу. Бажання, яке може здатися дуже простим, але таким природнім. Боже, даруй мир моїй Україні. Боже, збережи мій народ. І це бажання поділяє кожен українець.
Кожен безпечний день – це подарунок, який ми отримуємо від наших воїнів Збройних сил України. Вони наші захисники і захисниці, які несуть важку й небезпечну службу заради миру і свободи. Вони герої, які віддали своє життя за наше майбутнє. Вони наша гордість і надія. Ми вдячні вам, воїни Зе Ес У. Слава Збройним силам України!